Всім привіт! Мене звати Маша. Перед тим, як я почну розповідати вам про найгарячіші новинки, я хотіла б заздалегідь перепросити, якщо ви будете чути якийсь шум, бо я все ніяк не зустрінуся зі своєю улюбленою порою року, з осінню. У нас все ще досить спекотно. Я е, вмикнула, звісно ж, кондиціонер, е, тому що вже не хочу я сидіти у майці, <laughs> у якійсь літній сукні, я вже хочу чогось більш осіннього, тому е, я ввімкнула кондиціонер, щоб мені було комфортніше. Тому, якщо вам трошки десь шумить, зрозумійте мене і пробачте, я ніби вімкнула шумогасіння, але все може бути. Я сподіваюся, що все ж таки мій голос буде гучніший за шум, який може спричинити те, що працює кондиціонер. Все. На цьому я закінчую вступну частину, бо в мене є тут досить багато ароматів, ну, для мене досить багато, про які я б дуже сильно хотіла вам розповісти. В першу чергу хочу розповісти про два аромати швиденько, які мене вразили найменше. Це два аромати від бренду Jo Malone. Один з них має назву Hinoki Cedarwood, і це аромат з лінійки Cologne Intense у темному флаконі. Назва ніби натякає на те, що ці аромати повинні бути більш гучні, більш стійкі і мати більш широку проєкцію. Не знаю щодо проєкції, щодо стійкості, бо я не наносила ці аромати на себе. Але у випадку Hinoki Cedarwood я все ж таки очікувала почути щось деревинне, щось, можливо, осіннє. І замість цього я отримала чоловічий гель для душу з такою відвертою мильністю. Так, він не дешевий, але я маю на увазі гель для душу, який я тут відчуваю, парфум, звісно ж, не дешевий, це ж Jo Malone. Але просто, знаєте, коли я навіть відчуваю парфум від чоловіка свого, чи від будь-якого чоловіка, мені б хотілося все ж таки чути більш якоїсь цікавості в ньому. Навіть якщо він досить простий за своїм складом, він повинен все ж таки чимось чіпляти. Цей аромат пахне, от якби чоловік вийшов з душу, помився якимось непоганим таким гарним гелем якісним, і все, і більше ніяких зусиль не доклав, нічого на себе додатково не наносив. А для мене це такий аромат. І е, чи радила б я його купувати, комусь дарувати, я б не радила, і я б своєму чоловіку таке не купила. До речі, якщо ви хочете побачити, що я все ж таки купила своєму чоловікові і купляла раніше, то я раджу вам подивитися моє останнє відео. Посилання буде наприкінці цього відео, тож переходьте, дивіться, можливо, для себе якісь нові ідеї ви теж там знайдете. Другий аромат має назву Cypress and Grapevine. Це кіпаріс та виноградна лоза. І це взагалі, що це таке? Це просто піна для гоління, жилет. От один в один. Я більше не відчуваю тут нічого. Звісно ж, я прикріпляю ноти, які є у цьому ароматі, але їх тут нема.
Я відчуваю от, от просто піну для гоління. Я не знаю, скільки разів ще треба повторити, щоб ви зрозуміли моє таке обурення цим, бо е, добре, я очікую цього від аромату Nivea чи Adidas, е, але не Jo Malone. І ну, це якесь знущання, якщо чесно. Я розумію, що може є такі поціновувачі, які полюбляють саме ці аромати, але мені здається, що чоловіки, які люблять такі аромати, вони не обирають Jo Malone. Коли ти йдеш до Jo Malone, ти все ж таки відчуваєш, що ти там знайдеш щось витончене, так, можливо, не дуже стійке, але все ж таки щось більш цікаве, знов-таки. А тут е, просто, знаєте, причому, що, мені здається, вийшло три чи чотири аромати от в цьому сеті. І я протестила тільки два, і думаю, а навіщо було робити чотири, щоб просто зробити? Чому не зробити тоді вже три, але якісь повноцінні більше, я не знаю. Ну просто якесь в мене цілковите розчарування на, наразі цим брендом. Мені дуже подобається аромат Myrrh and Tonka. В мене була свічка колись, він теж з цієї лінійки Cologne Intense, але от він, оце ти розумієш, чому ти йдеш саме в Jo Malone, саме за цим ароматом. Він цікавий, він такий е, огортаючий, він насичений, його чутно по всьому дому, коли в мене ця свічка горіла. Ну, я так думаю, що парфум, в принципі, теж має певне таке, певне звучання, таке саме, і таку саму проекцію. В цьому випадку я не раджу жоден з цих ароматів, вони мені зовсім не сподобались. Я думаю, що, звісно ж, мабуть, знайдуться ті, кому вони подобаються. Насолоджуйтесь, це тільки моя думка. Мені хочеться чогось більш цікавого в парфумах. Далі будемо говорити про новий аромат мого улюбленого бренду, це бренд Kilian. Я робила відео про всі аромати, які в мене є від цього бренду. Залишу посилання в інфобоксі, проходьте, дивіться. А я наразі розповім вам про аромат, який вийшов у серії лікерів, ну тобто алкогольних напоїв, у цьому, у цій склянці гарній. І це аромат має назву Old Fashioned. Я дуже добре знаю, який запах має цей коктейль, бо це улюблений коктейль мого чоловіка. І тут, що вам сказати, ще одне розчарування. Можу сказати вам, що цей аромат, що б там не писали у піраміді, що б там про нього не розповідали, як би гарно його не огортали, це на шкірі, бо я його наносила на шкіру, це майже цілковите повторення аромату Smoking Hot, також від Kilian. І я, якщо чесно, трошки у розпачі, бо я е, чую тут таку саму димність, як у Smoking Hot. Я його, до речі, хотіла нанести, щоб їх так понюхати один до одного близько, бо я тільки за своїм сприйняттям зрозуміла, що вони схожі. Цей аромат маю, тож класно буде їх порівняти. Ну, це, звісно, зараз дуже буде інтенсивний, цей вже полежав певний час, і отак ти думаєш, ну ніби не дуже схожі. Але повірте мені, коли ви їх наносите, оця кальянність, оця димність оцього табаку, це просто один в один. Ну, мені здається, що аромат, який має у своєму складі, ну, який претендує, щоб бути типу алкогольним коктейлем Old Fashioned, повинен принаймні пахнути віскі. Він їм не пахне на мій ніс зовсім. Він теж пахне кальяном. Є в ньому ця димність, і вона не від копченості, яка присутня у віскі, а от саме, ну, точніше навіть у скотчі, мабуть, вона от саме кальянна. А, і в мене питання, а навіщо? Хоча б цей аромат Smoking Hot був вже знятий, і тоді можна було повторити його, типу там, ну знаєте, переграти трошки, як вони, наприклад, зробили з ароматом Born to be Unforgettable. Це е, аромат, який нібито, ну, не, не можна сказати, надихнувся, так, але він дуже схожий на аромат Boys, який був у кульках, у Kilian теж, і вони його переробили у аромат Born to be Unforgettable. Тут я розумію, бренд робить, що хоче, звісно ж, всередині ніхто не може скаржитись на це, але навіщо два майже однакові аромати просто в різних пляшках в один і той самий час в бренді, я не розумію. Ви можете, звісно ж, зі мною сперечатися, що Old Fashioned пахне якось по-іншому, але я не почула тут того, що очікувала почути. Я почула майже повну копію Smoking Hot. Єдина різниця у них для мене в тому, що в Smoking Hot дуже відчувається яблуко. І, до речі, цим він мені нагадує мій аромат Apple Brandy, який в мене також є, теж від Kilian. Apple Brandy я полюбляю більше, мені не подобається кальянність в ароматах, мені не подобається ця димність у них. Smoking Hot, я думаю, що я поношу, бо в мене тут флакони такі вже великі, тут чи сім з половиною, чи десять мілілітрів. Зараз я вам скажу точно, сподіваюсь. сім з половиною мілілітрів – це реально зносити за осінь, це я збираюся робити цього, можливо, року. Але, ну, я б не радила купувати Old Fashioned. Ну, звісно ж, ви можете його перед тим затестити, якщо вам таке подобається і ви, ну, не маєте Smoking Hot, то, можливо, так. Просто я очікую чогось нового від бренду, який знаю дуже непогано. І тут я цього не отримала, тому так довго я про це вам розповідаю. Звісно ж, якщо дивитися на них окремо і ви спробуєте Old Fashioned, вам він може сподобатись і ви цілком, можливо, захочете його придбати, бо сам по собі аромат, звісно ж, непоганий. Він просто якби вторічний вже. І це, ну, ви зрозуміли. <laughs> Наступний аромат мене здивував. Здивував не стільки своїм звучанням і якоюсь неординарністю, а тим, що він зовсім не схожий на всі інші аромати в цій лінійці. І, звісно ж, я думаю, що ви вже здогадалися, що я кажу про аромат від Lancome La Vie est Belle L'Elixir. Цей аромат вийшов, мені здається, один чи два місяці тому і вже встиг зібрати багато відгуків. Тепер буде і мій. Для мене це на початку, на старті. Я навіть його зараз на руці тут маю, але мені здається, що так, ще пахне, ще пахне, все добре. На старті це дуже солодка малина. А, і вона така без кислинки, знаєте, вона от просто солодка малина, майже така е, цукеркова. Тобто вона е, не зовсім така, знаєте, свіжа малина з куща. Е, тому якби, ну, тут на, на цей аромат цей ніяких претензій, я думаю, немає. Е, ще тут я, звісно ж, відчуваю фіалку. Вона прям тут одразу починає з вами розмовляти. А, і е, на шкірі більш це чутно, я відчуваю ноту тонкої замші. Це гарний аромат, він мені дуже подобається. Е, він схожий на Insolence від Guerlain, бо вже я бачила ці порівняння, але в Guerlain на мій смак і на те, що я відчуваю, я не відчуваю замшевості, там дуже сильна фіалковість оця. І цим вони для мене відрізняються, бо Insolence – це все ж таки про фіалку в першу чергу, а цей аромат оцією замшевістю додає такої пікантності, трошки самобутності йому. І він зовсім не має в собі La Vie est Belle старого. І тут у мене питання, навіщо бренд Lancome поставив цей аромат у лінійку La Vie est Belle, якщо можна було створити щось зовсім нове, у нових флаконах, щось цікавіше. Я маю на увазі цікавіше якусь презентацію зробити, зробити якийсь новий випуск зовсім. Бо аромат, наприклад, Iris від La Vie est Belle, він вже теж відрізняється від лінійки основної, ну, лінійки всіх фланкерів я маю на увазі. Бо раніше те, що я помічала для себе у La Vie est Belle, це у всіх фланкерах старт трошки інший, там чи троянда, чи е, цитруси, чи там ще щось. А потім е, він приходить до бази, і тим всі вони якби схожі. Е, І цим ти розумієш, що це La Vie est Belle. Тут, ну, принаймні до цього моменту, а це вже в мене, мені здається, другий блотер, я не наносила на шкіру, зараз нанесла. На шкірі дуже сильно відчувається на моїй саме солодка малина. Я, до речі, ще хотіла сказати, що в цьому ароматі от я спіймала таку асоціацію. У Турині є така фірмова, ніби, ну не те, що страва, фірмові солодощі. Це зацукровані пелюстки квітів. І я пробувала деякі з них. І от для мене цей аромат – це ніби така, знаєте, жестяна коробка Ви знаєте, ці цукерки Монпасьє, але в цій коробці лежать цукерки, ніби малі, малини, такі льодяники у цукровій пудрі і зацукровані пелюстки фіалки. І ви тримаєте цю коробку рукою у рукавичці з тонкої замши. От для мене це цей аромат. Дуже гарний, і за моїми відгуками, я думаю, ви зрозуміли, що, скоріше за все, рано чи пізно він в моїй колекції з'явиться. Принаймні, я його точно додам до свого вішлісту. Не відходимо далеко від теми вже існуючих ароматів. Буду розповідати вам про аромат від Mugler Angel Fantasm. А цей аромат я чекала дуже сильно, бо мені було цікаво порівняти його з ароматом Angel Iced Star, який я отримала цього року. А, і я їх порівняла вже. Можу сказати, що, мені здається, Angel Fantasm створили саме для того, щоб люди не скаржили, що зняли Iced Star. Знов питання, а чому не зробити Iced Star постійним чи літнім ароматом і випускати його <laughs> кожного року, якщо люди вже так його люблять, а ви не хочете, щоб він стояв у постійній лінії. Цей аромат дуже схожий на Ice Star на своєму старті. Ананас, кокос, оці всі пінаколадні моменти тут присутні сто відсотків. Але потім цей аромат повертається до стандартної класичної бази Angel. Angel Ice Star цього не робить, він звучить пінаколадою від початку до кінця. І я подумала, що це ніби не дуже логічно, бо, ну, в принципі, вайб той самий. І ще аромат до нас тільки нещодавно дійшов, там, мені здається, всередині серпня, ну, типу, не зовсім вже актуально для відпочинку, для від таких відпускних ароматів. Звісно, ще у вересні класно можна десь відпочити, але, ну, ви розумієте, коли в тебе все літо попереду і коли в тебе залишається тільки оксамитовий сезон, це трошки різні речі. Але потім я зрозуміла, що е, можна цей аромат сприймати як ароматний спогад. Тобто ви наносите його, ви занурюєтеся в атмосферу літа, якихось тропічних фруктів, напоїв. Але потім е, він повертає вас у теперішній час, щоб ви насолоджувалися осінніми якимись моментами, і саме база класичного Енджела вам в цьому буде допомагати. Тож, якщо ви її полюбляєте, то я думаю, що цей аромат вас не розчарує, він дійсно класний, і він дійсно схожий на Ice Star, просто трошки важчий і насичений за Ice Star. Далі аромат, на який я теж чекала дуже так з нетерплячкою, він все не з'являвся в нашому магазині. І сьогодні я його нарешті там побачила, звісно ж, одразу почала за тест. Я кажу про аромат Tom Ford Black Lacquer або чорний лак.
Цей аромат був заявлений як аромат про чорнило, про вініл. І я просто, просто чекала його, не могла дочекатися, бо е, аромати з нотою чорнила не так часто зустрічаються у парфумерії, це завжди цікаво, щось новеньке. А ще я обожнюю е, естетику вінілу, вінілових платівок, вінілового програвача. В мене в Одесі вдома такий стоїть, звісно ж, колекція платівок в мене теж є. І я е, хотіла чогось такого, знаєте, такого вайбу. Е, але тут я цього вайбу не отримала, на жаль. Бо цей аромат для тих, хто полюбляє димність, ладан, оцю церкву, оці всі смоли. Ну, навіть не стільки смоли, все ж таки більша бальзамічність, мабуть. От ви будете в захваті від нього. Я знаю парф захоплених людей, які полюбляють саме цей напрямок. Я думаю, що їм цей аромат зайде. Просто я хотіла чогось більш мого. І тому я не те, що розчарувалася, просто в Том Форда, в Тома Форда завжди так. Він випускає якийсь аромат більш такий а, ванільний. Ну, я зараз не настільки ваніла секс маю на увазі, бо я ні, взагалі не моє, не мій, я не в цьому таборі, мені ця урінальність ванільна не подобається в парфумах. А, але, ну, наприклад, Bitter Peach, а потім, наприклад, Myrrh Tonka вони випускають. Випускають лінійку вишневих ароматів, потім якийсь теж такий насичений аромат, більш такий, знаєте, може навіть у чоловічий бік. І це нормально, це класно, що є різноманіття. А цей аромат, ну, я не, не віднесу його до старої школи Тома Форда, скажімо так, типу Табака Ваніль, Ваніль Фаталь там і так далі. Ні. А він ніби осторонь трошки стоїть. Для мене це чимось трошки перетинається з ароматом Лаванди Екстрем. І зараз, будь ласка, ті, хто вважають, що Лаванда Екстрем – це лактонне, ніжне лавандове морозиво, просто закрийте вуха і не слухайте. Бо для мене Лаванда Екстрем – це ладан, який горить, і якийсь букетик лаванди, який теж горить у церкві. От що для мене і на мені Лаванда Екстрем. Я зовсім не відчуваю на собі лактонності. Для, на мене це дуже такий димний, підпалений прямо ладан з лавандою. І е, оцей аромат, якщо ви саме так відчуваєте Лаванда Екстрем, можливо, буде для вас чимось подібним. Я тут відчуваю ще таку копченість е, узвару або, ну, чорносливу. Тобто от щось таке е, тут є. Це його робить трошки цікавішим. Для мене взагалі він цікавий, він, ну, непростий і не банальний, і я так от одразу не можу назвати якийсь аромат, який на нього схожий. Тому пробуйте, тестуйте, якщо він вам трапиться, він дійсно заслуговує уваги поціновувачів, він її знайде. Просто це не я. Але я ще хотіла зробити зараз один такий невеличкий паралельний затест, бо в мене є ще один дуже цікавий аромат, який має назву Mortal Skin від Stéphane Humbert Luca.
Я цей аромат хотіла спробувати дуже давно, і нещодавно мені пощастило отримати семпл, тому ну, я його затестила на руці, коли купувала інший парфум, мені дали семпл, ну, точніше, я сама попросила саме цей. Тому зараз зробимо паралельний затест, бо тут теж є чорнило, і мені цікаво подивитися, наскільки вони будуть відрізнятися, коли їх паралельно нюхаєш. До речі, хотіла сказати, що я завжди звертаю увагу на те, як саме оформлені семпли, бо це каже для мене про статусність бренду, і статусність я не маю на увазі зараз його ціну, а от саме відношення бренду до себе і до своїх споживачів. Бо коли семпл оформлений гарно, тобі приємно його тримати в руках, ти вже не можеш ставитись до бренду якось, знаєте, упереджено чи якось не, ну, думати, що вони е, просто так коштують великих грошей. Ти розумієш, що в це було вкладено багато сил, уваги і е, любові. Тому е, дякую бренду Стефано Берлука за те, що вони гарно оформлюють свої, свої семпли. Зараз таку дивну річ скажу. От Стефано Берлука Mortal Skin більше схожий на Тома Форда, ніж цей аромат <laughs> від Тома Форда. Бо тут я одразу відчуваю трошки відсилки до Vanille Fatale, моєї улюбленої. На блотері я тут відчуваю запах чорнил одразу, бо коли я навчалася, мені здається, в першому, з першого по третій клас, мабуть, у начальній школі, ми писали чорнильними ручками. Відповідно, в мене була і чорнильниця, ну, не чорнильниця, а оці пляшки з чорнилами, так, чорнильниця, так. І мій стіл такий, знаєте, горіховий в моєму кабінеті. Я сиділа там, робила домашні завдання у прописях. Коротше, аромат чорнила я знаю дуже добре. І отут він, він є. Оця така малесенька, малесенька долька такої індольності, але вона мене не дратує, наприклад, як у молекулах. Взагалі не можу більшість з них сприймати через цю ноту, принаймні деякі з них її мають для мене. Я розповідала, до речі, про це у відео про мої сліпі покупки. Тож, якщо хочете, можете подивитися, послухати, як мені аромат від Escentric Molecules. Я його відчуваю от саме через призму цього чорнила розкриваються вже інші аромати, але воно ніби зверху налито, розлито. Тут є певна зелень, але така, знаєте, не, неявна, вона не одразу вам перше, що приходить на думку, це зелень. Шкіри я тут не відчуваю взагалі.
Тобто, все ж таки, цей аромат, от якраз для мене він про чорнила в першу чергу, і, можливо, в другу і в третю також. Тут ніби за зелень відповідає полин, але я не знаю, не можу сказати, чи це полин, просто відчуваю зелень. До речі, тут є ожина, і от я не, не дуже часто з нею зіткаюся в житті, але можу припустити, що оця вологість ягоди цієї е, чорної, от вона тут присутня так. Ну, якщо ви хочете саме аромат про чорнила, то це Mortal Skin. Якщо ви хочете аромат про е, ладан, бальзамічність, е, щось трошки підпалене, трошки підкопчене, це Black Laquer. Тому обирати тільки вам. І остання новинка, про яку я хотіла б вам розповісти сьогодні, це аромат від Goldfield and Banks Mystic Bliss. Цей аромат, аромат про інжир в першу чергу. І тут інжир, я це, до речі, вперше зустрічаю з тих пір, як познайомилася з ароматом, про який зараз скажу. Тут інжир, як у ароматі Womanity від Mugler. От просто той самий інжир. Така зелень і оця ніби солоність трошки, вона тут присутня. Тож, якщо ви не любите Womanity, скоріше за все, вам цей аромат не дуже сподобається. Я Womanity ношу, але переважно на волоссі, коли ходжу на пляж, їжджу на озеро, тобто у якісь такі місця, де багато вологого повітря і навіть трошки оцієї водянистої зелені, бо він класно поєднується саме з цим. Так, в цьому ароматі ще присутня така певна котиковість, бо тут є листя чорної смородини, і вона тут е, теж, так знаєте, передає привіт, але не дуже активно, тобто не як, наприклад, в ароматі від Kilian After Sunset, де ти прям, крім цього, більш нічого не відчуваєш. Тут все ж таки е, більше, знаєте, для цікавості аромату цю ноту додали, ніж також тут є, е, безперечно, соковитість інжирної м'якоті, тобто п'ятдесят відтінків інжиру і трошки смородини – це те, що присутнє в цьому ароматі. Е, Чи радила би я його купувати на осліп? Це сто відсотків ні. Я взагалі не раджу купувати аромати на осліп, завжди про це кажу. Бо кожна думка, яку ви почуєте від будь-якого блогера, це тільки його власні враження. І, звісно ж, вони можуть відрізнятися від ваших. Тому, щоб уникнути розчарувань, купуйте семпли, тестуйте у магазинах або беріть від Ліванти. Це я вам раджу, це сто відсотків працює саме так. Тож, це аромат для поціновувачів зелених ароматів, але е, от треба зауважити цю пікантність, схожість на Mugler Womanity на початку, на старті принаймні, бо це може зіпсувати вам враження від аромату.
І якби принести розчарування. Я цей аромат купувати не буду у повному обсязі, бо в мене є класний інжир від Maison Lancome Figue Energums. І я, в принципі, залюбки буду користуватися їм ще багато років, я думаю, бо там великий флакон, сто двадцять мілілітрів, і в мене ще там навіть третина не використано, а я вже їм користуюся три роки, три літа. Але якщо ви шукаєте якийсь нетиповий інжирний аромат, щось більш нетривіальне, то я думаю, що вам він сподобається. Звісно ж, залежить від хімії вашої шкіри. Ну ось і все. Таке сьогодні нетипове відео для мене вийшло, але мені захотілося спробувати такий огляд. Напишіть, будь ласка, наскільки вам подобаються такі огляди новинок парфумерії, чи робити мені їх і далі, бо зараз просто якось їх так накопичилося багато, не завжди так буває. Але два-три аромати періодично нових десь з'являється, і я знайшла ще класний нішевий магазин у місті, де я живу. Тому я маю змогу сходити і потестити класні нішеві аромати також. Так що будемо, будемо дивитися, якщо вам сподобається цей огляд, то я буду робити такі і в майбутньому. Тож пишіть. Пишіть, які новинки сподобалися вам з того, що вийшло зараз, що ви вже встигли затестити. Мені буде цікаво почути, можливо, я ще щось нове піду і теж протестую. Дякую, що були зі мною, і бажаю вам всім гарного дня. Побачимося в моєму наступному відео. Пока-пока!